Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про обстріли області розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Е, Вітаю всіх. Е, Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Е, Два безпілотники знищили наші військові з повітряного командування «Схід», е, але один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Е, Внаслідок прильоту е, на підприємстві виникла сильна пожежа на площі чотири тисячі квадратних метрів. Е, Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. Е, На щастя, е, минулося без загиблих та постраждалих.
Дякую, брифінг завершено.